Що спільного між російськими шахедами і сім-картами українських операторів мобільного зв'язку? Думаєте, нічого? А виявляється, дещо є. Бо ці сім-карти почали знаходити на збитих ворожих дронах.
Як росіяни навчились використовувати наш мобільний зв'язок для масованих атак по нашим же містам? І чи можна цьому протидіяти? Відповіді на ці запитання шукав Віталій Залевський.
На цих кадрах оборонці неба показують уламки російського шахеду. Вороже залізяча детально вивчає наша експертиза. Дізнаються, які компоненти використовує противник, хто їхній виробник, що змінюється в електроніці. Серед залишків шахедів знаходять і українські сім-картки. Саме через них окупанти підключаються до української мережі. Російський оператор в реальному часі відстежує маршрут дрона, а ще фіксує, де зникає сигнал. Це означає, що неподалік працює наш РЕБ або інші засоби. Отриману інформацію противник аналізує і прокладає нові маршрути, щоби спробувати обійти наші системи П П О. Тобто це вже не лише ударний дрон, а ще й дуже дешевий спосіб проводити розвідку, кажуть експерти.
Після знищення російських А п'ятдесят Росія суттєво втратила можливості щодо отримання певної розвідувальної інформації. Додатково давайте згадаємо удари по системам раннього попередження, по загоризонтним Р Л С. Все це вплинуло на можливості Росії зазирнути на територію України і побачити, що де знаходиться.
Українські сім-картки коштують до трьохсот гривень. Модем для мобільного інтернету теж недорогий, і його легко налаштувати. Все це дозволяє противнику швидко й масово встановлювати таке обладнання на дрони. джі пі ес-трекери зі слотами для сім-карток знаходили торік і в інших збитих Б П Л А, до прикладу, розвідувальному «Орлані».
Він є дистанційно керований оператором, а це додатково, якщо відсутнє живлення, він десь впав, то відповідно він через цей трекер може на відповідний номер відсилати повідомлення зі своїми координатами. Тут нема російського виробництва, все іноземне. І елемент живлення теж є іноземним.
А ще деякі Б П Л А завдяки сім-карткам можуть транслювати відео. Це фото збитого шахеда. На ньому видно камеру. Вона потрібна для того, щоб перевіряти, чи влучили окупанти по конкретній цілі, або знайти точки, де працюють наші оборонці неба, припускають у каналі «Полковник Геш». Це може бути нова загроза для України, тож про посилений контроль за сім-картками заговорили у Верховній Раді. Там пропонують продавати їх за паспортом. Однак це може бути не дуже ефективним, говорить військовий експерт. Адже картки у російських дронах не лише українські, але й, до прикладу, російські та казахські.
Треба шукати відповіді саме в мобільних операторах, які би, наприклад, аналізували би сім-картки, які можуть, наприклад, знаходитися в режимі Швидкої цілі, там, які переміщуються зі швидкістю двісті кілометрів на годину, причому по не, доро-, не, не по дорогах, а по, наприклад, якихось незрозумілих полях. Тут треба, мабуть, більше шукати рішень технологічних саме у мобільних операторів.
Втім, українські інженери постійно працюють над новими розробками, щоби не дати шансів окупантам взяти перевагу у повітрі, і вже мають методи, як перешкоджати різним типам дронів, у тому числі сім-картками.